Отже, Верховна Рада відхилила урядовий проєкт створення національного військового кладовища в Гатному на Київщині. Нагадаю, раніше парламент ухвалив закон про створення меморіалу в Биківні. Його розташування підтримали і родини загиблих героїв, які очікували, що вже цього року зможуть поховати своїх родичів. Також столиця відвела 8 гектарів, які були в її власності, під будівництво в Биківні. Далі докладніше на цю тему будемо говорити з народним депутатом України. Володимир В'ятрович зараз з нами на зв'язку. Доброго дня, слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Пане Володимире, все ж таки, в чому проблема, на вашу думку? В чому суть? Чому досі не вирішене це питання і коли його вирішать?
Зрозуміти, чому раптом замість ухваленого в травні закону, за який я наголошу, проголосувало 322 депутати, тобто це конституційна більшість депутатів, справді закон про створення національного військового кладовища об'єднав весь зал. Чому замість нього, замість того, щоб підписати цей закон, президент і уряд пропонують інший закон на ту ж тему з іншим місцем, я не можу, тому що жодних серйозних обґрунтувань, чим не підходить Биківня, чому потрібно міняти місце, яке було узгоджено, в тому числі з родинами загиблих, я від себе не почув від жодного з органів влади, бо мова йде про ті органи влади, які ще в травні виходили разом з родинами загиблих на прес-конференцію спеціально. Мова йде про Міністерство культури і інформаційної політики, про Міністерство ветеранів, про Український інститут національної пам'яті, і казали, що це наша спільна погоджена позиція. Навіть презентували певну візуалізацію того, як буде виглядати майбутній цвинтар, і справді обіцяли родинам, що вже цього року ймовірно почнуться поховання на цьому цвинтарі. Раптом в серпні позиція помінялася, жодних аргументів, чому ця позиція має бути змінена, ми не почули, і раптом ми дізналися про те, що в парламент вноситься інший законопроект замість непідписаного президентом, який повторює слово в слово на ухвалений нами, єдине, що без зазначення місця в якості місця поховань Биківні. Власне, це і викликало наше обурення вчора в залі, і тому цей законопроект не набрав, я впевнений, не набере потрібної кількості голосів в парламенті, тому що я переконаний, що ми маємо повернутися до того, що президент має підписати ухвалений вже закон і рухатися в напрямку того, щоб споруджувати врешті-решт цей цвинтар на території Биківні.
Пане Володимире, дивіться, ну принаймні те, що пише «Українська правда», що це в заповіднику Биківнянські могили заявили, що там в лісі можуть бути старі поховання жертв сталінських репресій, і це відтягнуло будівництво на довгий час. І після того Кабмін ухвалив нову ділянку біля південного цвинтаря в Гатненській громаді, неподалік від села Віта Поштова. Але рідні загиблих героїв проти такого рішення.
Ну, по-перше, мені дивно чути таку позицію заповідника, зважаючи на те, що Міністерство культури, яке є керуючим органом заповіднику, погодило законопроект, який передбачав спорудження цього цвинтара саме в Биківні. По-друге, на жаль, ми знаємо, що таке Україна, якою страшною була українська історія, і гарантувати, що будь-де, копаючи землю в Україні, не знайдеш останків жертв політичних репресій, ну напевне, важко. По-третє, якщо ми говоримо про Гатне як альтернативу, там є інші набагато не менш точно серйозні труднощі, зокрема екологічного характеру. Ця територія входить до смарагдової зони, смарагдового поясу. Це міжнародна європейська екологічна заповідна зона. І я вже знаю екологічних активістів, які кажуть, що будуть робити все незалежне для того, щоб спинити будь-які спроби будувати там. Тому насправді пропозиція Гатного абсолютно нічим не краща, вона абсолютно нічим не обґрунтована, вона абсолютно не продумана. І найважливіше, що пропозиція Биківні, попри її складність, все-таки була обговорена і погоджена із родинами, і з іншими органами влади. Підстав переглядати це рішення точно немає.
Так, і що ж далі тепер буде? Не набрало голосів, і що тепер? Це питання знову якось підвішене зараз в повітрі, воно якось зависло. Будуть продовжувати...
Я думаю, що зараз ми всі разом, громадськість, політики, медіа, маємо звернути увагу президента про неприпустимість непідписання ним цього закону. Тому що насправді президент мав 15 днів для того, щоб повернути закон, якщо він йому не подобався, з правом вето в парламент, для того, щоб парламент або подолав його, або не подолав, і тоді, очевидно, тоді закон вважається неухваленим. Президент не скористався правом вето, тому згідно статті 94 Конституції закон фактично вважається ухваленим. Ми, на жаль, вже були свідками того, як президент не підписував окремі закони за станом на зараз, які досі не підписані президентом, попри те, що було ухвалені парламентом, але ми були свідками позитивних речей, коли під тиском громадськості, до прикладу, закон про заборону російської книжки в Україні президент через рік таки підписав. Тому я переконаний, зараз треба зосередити свої зусилля на тому, аби переконати президента про неприпустимість відтягувати далі справи з спорудженням національного військового кладовища, аби він підписав цей закон і аби вже приступали до справді спорудження цього цвинтара, тому що це неймовірно важлива справа для нас, для всіх українців. Це те, що має нас всіх об'єднати, а не навпаки сварити.
Так, дійсно, тому що багато рідних загиблих кажуть, що вже далі дійсно відтягувати це питання неможливо. Урни з прахом стоять у них в будинках, вдома. Вони хочуть, як розповідають матері, що вони хочуть прийти на могилку, де провідати, щоб це якось, ну, знаєте, була належна шана пам'яті цим героям. Як можна вплинути на президента? Як взагалі відбувається комунікація між урядом і родинами?
Мені здається, що вона відбувається дуже в поганому форматі, тому що моя комунікація з родинами доносить до мене дуже погані відгуки, особливо щодо комунікації з Міністерством ветеранів, аж до того, що
Так, чекаємо зараз, спробуємо зараз перенабрати пана Володимира. До речі, напишіть нам свою думку з цього приводу 068 044 044 1, наш вайбер, і також включимо ваші повідомлення в нашу розмову. Ще додам щось, зокрема, як говорила міністр Мінветеранів Юлія Лапутіна з приводу того, що собою включатиме цвинтар. Він має включати комплекс споруд і площ. Це має бути військове кладовище, колумбарій, ритуальна будівля, сучасний крематорій, музейний комплекс і допоміжні споруди для організації почесних поховань. І ось вона говорила в одному з своїх інтерв'ю, що наразі проводяться торги на проектні роботи, ну і відповідно, що очікується також проект цього комплексу. Ну а з приводу орієнтовної дати відкриття меморіального кладовища, то це мають визначити після дотримання всіх процедур згідно з законодавством. Так, і ще з метою, що говорить очільниця Мінветеранів, з метою пришвидшення початку поховань під час проєктування Національного військового меморіального кладовища на стадії ескізного проєктування будівництво буде розбите на кілька черг і пускових комплексів. В першій черзі заплановано побудувати сектор традиційних поховань, колумбарій, площу, де буде відбуватися прощання з воїнами, і необхідні споруди для здійснення почесних поховань. Так, чи є пан Володимир з нами на зв'язку? Я вже тут коротко окреслила те, що розповідала очільниця Мінветеранів, що собою має весь цей комплекс представляти, що туди має входити. А з приводу комунікації, розкажіть нам, будь ласка, чи чують родини загиблих?
Ні, на жаль, не чують. На жаль, скандально часом закінчується це спілкування, особливо з Міністерством ветеранів, з пані міністеркою, яка не хоче чути родини загиблих, і мені принаймні скаржиться про навіть якісь грубощі з боку очільників міністерства, замість того, щоб пояснити цю позицію. Скажу вам, і не просто як звичайний громадянин, який зацікавлений цією темою, але як і народний депутат, який ухвалює рішення. Я намагався і досі намагаюся знайти якісь серйозні обґрунтування, чому після ухвалення закону приймається зараз спроба іншого місця. Я не бачу аргументів, які би переконали мене, переконали так само родини в тому, чому ми маємо відхилитися від попередньо погодженої позиції з приводу Биківні. Ті тези, які звучать з боку Українського інституту національної пам'яті, теж звучать дуже непереконливо, особливо зважаючи на те, що представники Українського інституту національної пам'яті кілька місяців тому говорили абсолютно протилежні речі, кажучи, що Биківня найкраще місце для спорудження цього меморіалу.
Ну що ж, будемо тоді стежити за розвитком подій, як будуть вирішувати це питання. Дійсно, дуже важливе зараз питання, і не хочеться, щоб воно вирішувалось саме в такий спосіб. Дякую вам за включення, дякую за ваш коментар. Володимир В'ятрович, народний депутат України, був з нами на зв'язку.